До Музею Революції Гідності прийшли з обшуком. Комітет назвав переможця на найкращий ескіз Великого герба України. Актуальні новини 19 листопада. Про обшуки в Музеї Революції Гідності. Правоохоронці прийшли з обшуком до Музею Революції Гідності. Керівництво Музею Революції Гідності і приватне підприємство підозрюють у зловживанні службовим становищем при використанні бюджетних коштів у розмірі 100 мільйонів гривень. Гендиректор музею Ігор Пошивайло заявив, що ситуація з арештом ділянки, відведеної під будівництво меморіалу Героїв Небесної Сотні, зробила заручниками музей і генпідрядника. Про великий герб України. Організаційний комітет оголосив переможців у конкурсі на найкращий ескіз Великого державного герба України. Про телеграм-канал Української правди. Підписуйтеся на наш новинний телеграм-канал УП. Стрічка. Кожен день ми публікуємо короткі та оперативні новини про те, що відбувається в Україні та світі. Про інші важливі новини. Гендиректору столичного заводу «Радар» В'ячеславу Зеленському повідомили про підозру через знищення 9 держбудівель на суму 3,6 мільйона гривень. Нові тести на коронавірус, які гравці української збірної з футболу здали в Україні, а не Швейцарії, виявилися негативними. 51% українців заявили, що не довіряють президенту Володимиру Зеленському. Довіряють главі держави 46%. Вартість однієї дози вакцини від COVID-19 для України становитиме $7. Володимир Зеленський підписав закон, що запроваджує штрафи для громадян за перебування у громадських спорудах і транспорті без масок. Зеленський запевнив послів G7, що гарантує збереження посади директора Національного антикорупційного бюро Артемом Ситником попри рішення Конституційного суду.